Один з популярних тримерів в нашому магазині — це VGR V нуль сімнадцять. Це такий тример електростанок для різних завдань. В першу чергу ми такі стан-, такі тримери рекомендуємо для гоління всього тіла. Це дуже зручно, інтимна зона під пахвами, це дуже зручно гоління обличчя. Як виявилось, я такий пристрій використовую для стрижки бороди. Вверх-вниз, вверх-вниз, дуже швидко, зручно. Тут робоча зона верхня-нижня, плюс рухома голівка. Також хороший дрібний зуб з заокругленими кінцями і, відповідно, ось так я пальцями, як би я не прижимав, воно мені не колить, не робить ніякого дискомфорту. Тому це саме для делікатного гоління. Гоління підлітка. Також, якщо підлітку треба щось підібрати, краще взяти ось такий інструмент. Чому? Пояснюю. Тому що, по-перше, що він не буде голитися щодня, якщо брати якісь там сіткову там електробритву. В нього не така груба щетина, не всі пристрої беруть е, м'яку щетину, таку як пух. Тому тример тут буде в нагоді. Тримером він може зняти будь-який тип щетини, тримером він може голитися тоді, коли захоче, тому що і будь-яку довжину він може взяти. От, і це саме головне — безпечне і легке гоління. Тобто йому тут нічого не треба, там особливо, просто знімати масу і все. Ніякої пінки, там, крема, нічого не треба, і ні порізів, ні подразнень в нього точно не буде. Тобто не треба там йому ті станки привчати, щоб він там травмував собі шкіру і так далі. Далі він там підросте, вже буде сам визначати, що йому треба. А на початку тример йому буде достатньо. От, тому, в принципі, хороший нульовий зріз, працює добре, надійно, швидко і ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія рік від нашого магазину. В комплекті насадки ось такі один три п'ять для стрижки бороди. Також кабель ю ес бі, мастило, щітка. Мастило для того, щоб ось тут самі зубці змащувати, щоб вони добре працювали. Це бажано раз на місяць. З коробки вони вже змащені будуть, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте.